Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити лаваш. Лаваш із м'ясом, сиром, цибуля і часничок. Ну, і присолимо там все остальне. І сметанка нам потрібна буде. Так, що для цього? Тут у мене фаршу 600 грам, десь 150 грам творогу кисломолочного. Сюди зараз я натру цибулю. Не буду молоть, а просто натру на ось таку тертушку. О, натираємо ось так на тертушку. Так, цибульку натерла, тепер натру зараз часничок. Тоже на тертушечку, на малесеньку. Ось на таку малесеньку тертушку. У мене тут, ну, один більший, другий менший, можна два менших. Тут хто як забажає. Натираємо. Не буду відключати камеру, тут буквально хвилинка часу займе. Запікати буду в духовці. І ось так все. Получається дуже смачно. Такий насичений смак. Так, тепер присолюємо. Присолюємо. Сіль така, хто знає, як і вгадати, щоб і не солоне було. І тепер сюди додаємо кисломолочний сир. Скажете, що воно таке? Щось таке. Це ж воно таке. Вручну вимішую. Буде настільки такий сочна сама маса по консистенції. Гарно дуже так зараз вимішаю. І так, масу я хорошо вимішала. Дивіться, яка вона така, вона тугенька, плотненька, але буде вона смачненька така маса. Тепер що робимо далі? Беремо лаваш. Любий який, в кого який є, такий беремо. Такий лавашок.
І тепер, що я порозрізаю його так. Розрізатиму ножничками. Ножнички в мене спеціально для такого діла. Ногті з ними не зрізаю, так що не пишіть нічого. Це в мене спеціально для кухні ножнички. І все. Ніхто, крім мене, не користується на кухні. Зараз будуть писати мені хазяйки, що я така. Це можна вам не показувати. Так, друзі, лаваші порозрізала. І тепер будемо наносити сюди м'ясо. Ось так. Духовка в мене вже включилася. Я її включила. І тепер будемо так розподіляти його по лавашові. Потихеньку, помаленьку, не спіша, щоб не порвати лаваш. Отак. Розподіляємо, щоб було й тоненько, і було, що не до краю туди. Край тут залишимо без нічого. Отак. Ось так. Духовку включила на 180 градусів і буду запікати його десь 30-40 хвилин. Ну, щоб пропеклося, тому що це м'ясо, і його треба, щоб воно було таке, як слід. Так, і скручуємо рулетиком. Ось так. О, кладу у форму. Якраз, бачите, виходить на всю ширину форми. Хоч так, хоч так, воно все рівно. Форма в мене однакова, квадратна. І отак буду зараз укладати остачу рулетиків. Як кладу, покажу.
І так, упакувала я наші рулети, як бачите, з лаваша. Зараз я трошки їх віддвину. Тепер беру я чашку. У чашку беру пару столових ложок томату. Томатної пасти домашньої. Ось так. Раз і два. Можна ще трошки. Отак. Хай буде три. І сюди ж додаю зараз пару столових ложок сметани. Теж ж так буду зараз дивитися, як мені сподобається. Чи мені більше додати, чи мені менше додати. Зараз буду, я ж кажу, бачити. Так. Сметана розвісна у мене. Яка в магазині була, таку і взяла. Одна і дві. Так, трошки присолить. Так, розмішуємо. І додамо трошечки-трошечки водички, щоб було трохи рідшеньке. Ну, це на кожного, хто як бажає. Добавляємо спеції, які хто любить. Ось так. Грам 50 водички. Ось так ось. Гарно розмішую, щоб воно розмішалося. І тепер буду заливати лаваш. Ось так. Легесенько. Якраз буде достатньо для цієї кількості. Ось так. Ну, зараз сюди на цю сторону. Так. О. Залю, щоб було воно все отак залите. О. І відправляю в духовку. І як спечеться, будемо бачити. Допікся наш лаваш. І зараз подивимося, що в нас тут вийшло.
Витягнемо. Ось так. Все тут нормально. Зараз витягнемо. Гарячий ще. О, витягся. І зараз розріжемо, подивимося, що тут усередині. Він ще гарячий, але пахне смачно. Дивіться. Ось така текстура в його. Ось такий він получився. Ось так, що ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.